Дитяча травматологія та дитяча хірургія завалена пацієнтами в результаті травми, отриманої на електросамокаті або гіроскутері. Подарунок у вигляді електросамоката, гіроскутера може бути найгіршим подарунком для дитини або для підлітка, тому варто декілька разів подумати, чи конкретній дитині варто зробити таку покупку. Адже якщо дитина стане на електросамокат без захисних елементів на локті, на суглоби, без шолома, то це може закінчитися серйозною травмою. Будь ласка, дітям до певного віку, які ще не можуть управляти електросамокатом, старайтеся такі гаджети не купляти, тому що травматологія зараз містить багато складних випадків політравми, зіткнення з автомобілями, зіткненнями з нерухомими предметами і так далі. Будь ласка, поділіться відео, щоб уберегти від нераціональних покупок і подарунків наших дітей.